Добрий день, малята! До нас хтосик завітав.
Всім привіт! А ось і я сумував за вами так. І для вас, мої маленькі друзі, я загадку приготував. У лісах струмки пустила, а землю травами встелила. Перші квіти принесла. Хто, скажіть мені, вона?
Весна.
Молодці, здогадалися.
Сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Вона вже прийшла і зміни в природі свої принесла. А якою буває весна? Давайте з вами пограємо та дізнаємося. Гра "Весна яка?" Дощова, холодна, кольорова, чарівна, працьовита, весела, солов'їна, зелена, квітуча, сонячна, запашна.
Скільки чарівних слів можна сказати про весну. Я у захваті.
Весна викликає у кожного свій настрій: веселий, радісний, чудовий та цікавий. Найголовніша ознака весни – це сонце. Без сонечка весна не починається. Весною сонце підіймається все вище і вище, зігріваючи землю. Сніг розтанув, і по землі цюркотять струмочки. З'являються проталини. Проталини – це місця, де снігу вже немає і відкрита земля. На річках тріскається крига і починається льодохід. На дахах будинків тануть бурульки. Перелітні птахи повертаються додому. Прокидаються лісові тварини – ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки. А наша люба весна дарує нам подарунки, перші квіти, які називають першоцвітами. Ще довкола сніг лежить, та природа вже не спить. Пробивають з-під землі перші квіточки малі. Показав голівку ніжну молодесенький підсніжник. Знову проліска блакитна, посміхнулася привітно. Мати й мачуха у жменьках несе промені жовтенькі, тішать очі первоцвіти, пахнуть веснонькою квіти.
Час прийшов, любі малята, і зі мною в гру пограти. І коли це буває, взимку чи навесні, сказати.
Гра «Коли це буває». Молодці, ви добре грали. Що з весною настає?
Сніг у полі розтає,
А чому таке буває?
його сонце пригріває,
Що ж синіє на землі?
ніжні проліски малі,
А що пнеться з-під листа?
то травичка вироста,
А над полем що бринить?
любий жайворон дзвенить.
Так, малята, вже весна свої зміни принесла. День довший, ніч стає коротша, дні стають тепліші, їх сонце зігріває. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, малята! До побачення, Хтосик!
До зустрічі, малята!